Всім привіт! Це «Ранок вдома». Сподіваємось, він буде тихим і спокійним.
А ми зробимо все, щоб ваш ранок був ще й цікавим. Всім вітання!
Новий день з вами розпочинаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін. Музичний настрій створює маестро Руслан Шукюров.
А за смачні сніданки відповідає наш кулінарний гуру Чаба Бакош.
А ще сьогодні ми розкажемо, як мозаїка допомагає подолати стрес.
Покажемо вишивки, які створювали українські жінки-політув'язнені в таборах.
Будемо готуватися до школи та збирати благодійний рюкзак.
А також на вас чекає музичний сюрприз – прем'єра пісні Гелі Зозулі наживо в студії.
Тож, планів багато, але насамперед ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за цей новий ранок. Конвертуйте ваші слова подяки у донати для наших військових.
На календарі двадцять друге серпня. Цього дня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року відбулося перше в світі авіабомбардування. Можна сказати, що той день став своєрідною точкою неповернення для людства.
Рівно сто сімдесят п'ять років тому австрійці, які взяли в облогу Венецію, вирішили придушити повстання в цьому древньому італійському місті. Його жителі протестували проти правління Австрійської імперії і виступали за свою незалежність.
Масових руйнувань місто тоді не зазнало, але люди були дуже налякані.
Більше про події двадцять другого серпня в різні роки розповість наша постійна рубрика «День в історії».
Цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у французькому Реймсі відбулися перші у світі авіаційні міжнародні змагання. Тиждень великої авіації, як їх назвали, не минув гладко. З тридцяти восьми заявлених аеропланів злетіти змогли лише двадцять три. Відомі піонери авіації брати Райт участі в авіашоу не брали, але й без знаменитостей був аншлаг. Протягом семи днів шоу відвідало понад двісті тисяч глядачів. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року народився американський письменник-фантаст Рей Бредбері. Ще у дванадцять він вирішив пов'язати життя з творчістю, а в тридцять три за дев'ять днів написав книгу, яка стала одним з найвідоміших зразків класики світової фантастичної літератури. Це роман «Антиутопія» про тоталітарне суспільство чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Крім того, Бредбері – автор сотень новел, оповідань, п'єс, теле- та кіносценаріїв.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Президія Верховної Ради Української Ер Ес Ер ратифікувала Статут ООН. Таким чином, Україна стала однією з країн-засновниць міжнародної організації. Мета ООН – підтримання миру і міжнародної безпеки, а також розвиток співпраці між державами. Штаб-квартира організації розташована у Нью-Йорку, а її членами є сто дев'яносто три держави. Відомій українській актрисі Ользі Сумській сьогодні п'ятдесят вісім. Вона народилася у Львові в акторській родині. На сцену вперше вийшла у п'ятирічному віці, а у шістнадцять років розпочала кінокар'єру. Тоді Сумська зіграла панночку у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки». А вже сьогодні у доробку актриси понад шістдесят фільмів. Найвідоміша її робота – головна роль у телесеріалі «Роксолана». двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк передав першому президенту України Леоніду Кравчуку державні атрибути республіки. Це сталося під час урочистого засідання Верховної Ради з приводу першої річниці нашої незалежності. Таким чином, Плав'юк виконав постанову Трудового конгресу У Ен Ер тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, підписану головою директорії Симоном Петлюрою, де йшлося про припинення діяльності еміграційного уряду У Ен Ер в разі проголошення незалежності України. Передаючи повноваження, він проголосив Україну правонаступницею У Ен Ер. А яким буде двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.